І всім доброго ранку, вечора, смачного, хто їсть, хто п'є чай, каву. Сьогодні у нас буде обзорчик такого от випуска Donald Duck, Walt Disney номер 42 за 17.10.2001 рік. Вау-вау-вау, класно. Ну що ж, давайте ми розглянемо. Тут якась реклама. Реклама нам не цікава, нам цікаві самі комікси. Да. Вже можу сказати, що комікс мені нравиться. Якась доволі хороша, приємна історія про те, як Дональд працював в магазині годинників і продавав їх. Ну, йому не виходило, але він старався. Без поняття, що це за персонаж, я його не знаю, але це якийсь діснеївський персонаж. Да. Перший раз його спотикаю на сторінках коміксів. Перший раз. Я так і не розумію, що це за звірок. Ну ладно. О, класичний Мікі і Міні. Вау, це класно. Це дійсно класно. Міні-історія про Скруджа Макдака. Тут також міні-історія, це приємно. Тут про нічних створінь. Ну, не тільки нічних. Такі штучки там цікаві, що можна почитати, що можна зробити, придумати якісь ігри настольні, не настольні. Класно. Наш Вульфрамік. Без поняття, хто це. Я більше дивився класичного Дональда Дака, я не дивився там качині історії, ще там щось. Дуже класний арт. Це мені прям подобається, такі кораблі. Бо я живу в портовому містечку. Ну, як портовому, це маленьке портове містечко, але мені таке нравиться. Канали, оце все. На Готем нагадує. <laughs> Історія про те, як ця лампочка заблукала. Але її знайшли. І вона попала в майбутнє. Да. Ну, класно.
Значить, Гуфі. Як Гуфі грав, хотів подивитися футбольний матч. У нього не було білету. Але він все одно на нього попав. Цікава історія про якісь механізми, сама більша тиква на світі. Про панди, про верблюда. Класно. Ось такий от випуск. Поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментарі. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня!